Привіт усім! Хронічний біль може стати постійним викликом, впливаючи на повсякденне життя та ускладнюючи прості завдання. Хоча ліки можуть забезпечити полегшення, багато людей шукають альтернативні способи управління болем без побічних ефектів, які можуть виникнути від деяких ліків. На щастя, існує ряд ефективних немедикаментозних методів, які допомагають зменшити хронічний біль і покращити якість життя. Регулярно займайтеся фізичними вправами. Можливо, це звучить протирічно, більше рухатись, коли вам боляче, але регулярні, легкі фізичні вправи можуть бути одним із найкращих засобів. Фізична активність сприяє виділенню ендорфінів, природних знеболювальних речовин організму, які покращують настрій і зменшують сприйняття болю. Вправи також зміцнюють м'язи, підтримують суглоби і підвищують гнучкість, що захищає ділянки, схильні до болю. Такі види активності, як ходьба, плавання, розтяжка та йога, є низькоінтенсивними, але ефективними способами руху. Спробуйте техніки для тіла і розуму. Практики, такі як медитація, усвідомленість та глибоке дихання, можуть допомогти керувати хронічним болем, зосереджуючись на розслабленні та зменшенні стресу. Стрес часто погіршує біль, змушуючи тіло напружуватися і посилюючи чутливість до болю. Техніки усвідомленості вчать спостерігати за больовими відчуттями без реакції, що може зменшити дискомфорт. Медитація під керівництвом, йога чи навіть короткі щоденні вправи з диханням можуть зняти напругу в м'язах і забезпечити психічне полегшення. Теплова і холодова терапія. Застосування тепла або холоду до болісних ділянок є доступним і простим способом зменшення болю. Теплова терапія, як от теплі ванни, грілки або теплі рушники, допомагає розслабити м'язи, збільшити кровотік, що може зменшити ригідність. З іншого боку, холодова терапія за допомогою льодових пакетиків або холодних компресів зменшує запалення, знімає біль, особливо корисна при гострому болі або запаленні від травми. Фізична терапія і масаж. Робота з фізіотерапевтом може забезпечити індивідуальний план вправ, спрямований на конкретні області хронічного болю. Фізична терапія допомагає покращити силу, гнучкість та діапазон рухів, що підтримує довготривале управління болем. Масажна терапія також може зняти напругу в м'язах, покращити кровообіг і сприяти розслабленню. Масаж особливо корисний при таких станах, як біль у спині, артрит і фіброміалгія. Забезпечте собі достатнього сну. Хронічний біль і поганий сон часто утворюють порочне коло, коли біль ускладнює сон, а нестача сну підвищує чутливість до болю. Пріоритетний підхід до сну може допомогти розірвати це коло. Намагайтеся встановити регулярний розпорядок сну, обмежити час перед екраном перед сном і створити спокійне, комфортне середовище для сну. Хороша гігієна сну може значно зменшити біль з часом.
Змініть дієту. Деякі продукти можуть сприяти запаленню, тоді як інші допомагають його зменшити. Протизапальна дієта, багата на фрукти, овочі, нежирні білки, цільні зерна та корисні жири, як от омега-3 у рибі чи насінні льону, може позитивно вплинути на рівень болю. Обмеження оброблених продуктів, цукру і трансжирів також може зменшити запалення і зробити більш керованим. Вживання достатньої кількості води також є важливим, оскільки зневоднення може посилювати біль. Спробуйте акупунктуру. Акупунктура, давна китайська практика, передбачає введення тонких голок у певні точки тіла. Вважається, що це стимулює виділення ендорфінів і впливає на нервову систему для зменшення болю. Багато людей з хронічними болями, такі як артрит або мігрень, знаходять полегшення завдяки регулярним сеансам акупунктури. Проконсультуйтеся з сертифікованим спеціалістом для безпечного ефективного лікування. Когнитивно-поведінкова терапія КПТ. КПТ – це вид розумової терапії, який може допомогти керувати болем, змінюючи ваше ставлення до нього. Визнаючи негативні думки, що посилюють біль, КПТ навчає стратегії більш ефективного подолання болю. Дослідження показали, що ця терапія може зменшити прийняття болю і покращити здатність функціонування в повсякденному житті. Залишайтеся на зв'язку і шукайте підтримки. Хронічний біль іноді може призвести до ізоляції, що може посилити стрес і погіршити біль. Соціальна підтримка і наявність підтримуючої мережі можуть суттєво вплинути на здатність справлятися з болем, незалежно від того, чи це приєднання до групи підтримки, розмова з друзями або пошук онлайн-спільноти, спілкування з іншими, хто розуміє ваш досвід, може забезпечити емоційне полегшення та корисні поради. Зосередьтеся на хобі та відволіканнях. Заняття приємними справами може допомогти відволіктися від болю. Хіба хобі, які не навантажують фізично, такі як малювання, читання, садівництво або слухання музики, можуть діяти як природні знеболювальні засоби, сприяючи розслабленню та позитивним емоціям. І на кінець, керування хронічним болем без ліків можливе завдяки поєднанню змін способу життя, терапії і підтримуючого мислення. Хоча ці методи можуть не повністю усунути біль, вони можуть значно покращити ваше самопочуття та функціонування у повсякденному житті. Медичний спеціаліст може допомогти обрати найкращі підходи для вашої унікальної ситуації. І пам'ятайте, прогрес може бути поступовим. Маленькі кроки можуть призвести до великих покращень в управлінні болем з часом. Дякую за лайки та розповсюдження відео.